Материнський образ у відеоіграх, героїні, що формують долі. День матері – це не лише про квіти і листівки. Це день, коли варто згадати, наскільки глибоко мати впливає на ставлення людини. І це чудово видно в сюжетах багатьох відеоігр. Навіть якщо мати не присутня фізично, її тінь супроводжує героя, мотивує, створює світ, у якому він живе. Марія Аудіторе – мовчазна сила за спиною Еціо, Assassin's Creed 2. Марія, мати Еціо Аудіторе, не є воїном, не рятує світ, не віддає наказів, але вона тиха опора. Після смерті чоловіка і двох синів вона не зламалася, а залишилася гордою, стриманою і гідною. В її мовчанні сталь, її страждання не сльози, а глибокий біль, що формує характер сина. Еціо, попри своє життя асасина, завжди пам'ятає про честь, про родину, про гідність. Це в нього від Марії. Нора. Мати, яку ніколи не знала Елой, Horizon Zero Dawn. Елой виросла без матері, і саме цей фактор став визначальним. Її вигнання, боротьба за визнання, гнів, сила – все це коріниться у відсутності матері. Вона її шукає не лише буквально, а й метафорично, шукає своє місце у світі. Істина, яку вона відкриває, що її мати – це штучний інтелект Гайя, додає новий рівень. Іноді материнство – це не біологія, а ідея, що надихає творити, оберігати та будувати. Мама Кратоса. Присутність через відсутність. У новому God of War Кратос сам стає батьком, але в його погляді часто відлунює образ матері, тієї, що його виховала в жорстокому світі. Однак справжній образ матері у цій частині – мати Атрея, Фей. Вона померла до початку гри, але її присутність всюдисуща. Її бажання, її мудрість, її сліди ведуть Кратоса і Атрея до кінця історії. Вона формує сина навіть після смерті через спадщину і любов, яку вклала в нього. Мама Майлза Моралеса, Ріо, що тримає сім'ю, Spider-Man Miles Morales. Ріо – звичайна мати у незвичайному світі. Вона активістка, політик, підтримка. І попри втрату чоловіка не втрачає сили. Майлз – герой не тому, що має суперсили, а тому, що має сильну матір. Вона не контролює, а підтримує і вірить. І саме це дає Майлзу впевненість. Інше обличчя материнства – магія, самопожертва і навіть трагедія. Материнство в іграх – це не лише про реальних фізичних матерів, іноді ці образи глибші, символічніші. Це може бути магічна наставниця, істота з лісу, або навіть антагоністка, що керується любов'ю. Нижче ще кілька образів, які залишають слід у серці гравця. Єнніфер з Венгерберг. Материнство не за кров'ю, а за вибором. Відьмак 3. Дикий гін. Єнніфер – класичний приклад того, що мати – це не завжди та, хто народила. Її зв'язок з Цірі глибший, ніж просто обов'язок. Вона виховує Цірі як доньку, Захищає, навчає, жертвує всім заради неї. У їхніх відносинах багато суворості, але ще більше любові. Саме завдяки їм Цірі виростає незалежною, впевненою і готовою приймати власні рішення. Єнніфер – архетип мами ведмедиці, тільки з магією і сарказмом. Нару – материнський інстинкт як рушій життя. Ori and the Blind Forest. У чарівному світі Ori and the Blind Forest Нару не просто дбайлива істота, що прихистила сироту. Вона образ безумовної любові, її турбота, готовність жертвувати їжею і врешті життям, пробуджує в Орі дух боротьби. Саме завдяки її любові Орі отримує другий шанс. І хоча вона не говорить жодного слова, її дії розказують більше, ніж будь-який діалог. Куро – антагоніст, який теж мати, Ori and the Blind Forest. Іронія гри в тому, що ворогом Орі стає ще одна мати – сова Куру, але її злість і лють народжуються не з ненависті, а з горя. Вона втратила своїх совенят через світло, яке саме врятувало Орі. Куру – трагічний образ матері, яка йде на крайнощі, аби захистити свою сім'ю. Її смерть – це акт спокути і материнської жертвеності, який змушує замислитися. У кожного злодія є своя історія, а в кожній історії – біль. Чому це важливо? Образ матері в іграх не завжди на передньому плані. Часто вона тло, привид або емоційна прив'язка, але саме це тло формує моральний фундамент героя чи всю гру. Мати в іграх, як ми бачимо, це символ дому, причини боротися та або внутрішнього компаса. Матері – це наш перший зв'язок зі світом, і в іграх, де часто йдеться про втрату, війну, боротьбу, саме цей зв'язок допомагає героям залишатися людьми і триматися істинного напрямку. З Днем матері всім, хто носив, ростив, вчив і підтримував, і нехай навіть у вигаданих світах їхні голоси завжди з нами.